Добрий вечір. До вашої уваги ось такий універсальний монітор для задніх пасажирів. Розмір екрану одинадцять і шість дюймів, розрішення тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Працює монітор на операційній системі Android, версія одинадцята. Процесор тут вісьмиядерний, вісім ядер усі двогерцові, оперативки тут три гігабайта і постійна пам'ять тридцять два гігабайта. Повністю достатньо монітору, щоб працювати і не зависати. Підключення, доступ до інтернету є через Wi-Fi. Bluetooth можна підключати, Bluetooth навушники, як дротові, так і по Bluetooth. Значить, так виглядає головний екран, його можна змінити в налаштуваннях. Тут знаходяться всі додатки. Є Play Market, можна скачувати додатки, встановлювати, YouTube. Відеоплеєр виглядає ось так. Так, звуку у нас нема. Чому? Тому що от є позначка тут в куті еф ем. Це означає, що звук зараз йде не настроєні, ось спікер — це встроєні колонки. еф ем це, еф ем це ви вибираєте, допустимо, на своїй штатній магнітолі хвилю дев'яносто п'ять і таку ж саму, і два, і таку ж саму хвилю тут. І звук буде вже транслюватися через ваші штатні колонки, а не через встроєні. Так. <clears throat> Далі, ось так. Відео з ю ес бі. Далі музичний плеєр встроєний. В принципі, якщо не подобається, можна. Е, музики, напевно, нема. Музика є, але включати не буду, тому що, щоб тут на Ютубі не, не заблокували. Е, значить, по додатках теж вроді все зрозуміло. <clears throat> Тут запущені додатки. Далі. Е, логотип можна встановити, е, припустимо, для Toyota, для бі ем дабл ю, для Audi. Загрузочне лого можу встановити перед відправкою, можу дати скинути файли, щоб людина собі сама встановила. Точно так само тему, яку ви зараз бачите, можна змінити для бі ем дабл ю, для Audi, для Toyota. Це все міняється або я при перевірці перед відправкою, або вже безпосередньо сам клієнт собі встановлює. Далі. <clears throat> Зараз покажемо збоку.
Якщо буде видно. Роз'єми у нас є ось тут на моніторі збоку, H D M I, U S B, microSD карточка і роз'єм для навушників. Ось так виглядає кріплення. Світло повернемо сюди. О. Кріплення виглядає ось так. Тобто усе живлення монітора йде по цьому кріпленню. Зараз підключено у мене через такий кабель, він не поставляється в комплекті, це є опційний кабель. Для того, щоб, знявши монітор, припустимо, десь забрати його з собою в готель чи додому і підключити його в двісті двадцять. Так, монітор поставляється в комплекті. Сам монітор, ось таке кріплення з пакетом перехідних втулок. Так, зараз я монітор виключу і покажу, як він монтується. Кнопка включення і виключення, сенсорна знаходиться спереду. Відключаємо живлення. <clears throat> Так, монітор монтується на підголівник сидіння водійського і пасажирського. Тут кріплення, в кріплення ось це заводиться живлення. Кабель є в комплекті, зараз покажу. <clears throat> Ось це. І вже ставиться на сидіння водійське, пасажирське. Монтується через перехідні втулки. Далі контакти йдуть знизу, вставляється монітор. Є кнопка блокування, щоб випадково не знялося. Все. Монітор досить міцно кріпиться, не люфтить, не хитається. При потребі все кріплення залишається на авто, підключене. Ви просто розблоковуєте собі кріплення і витягуєте на себе монітор. Зараз одно. Все. Це залишається на авто. Це ви поклали собі в сумку, забрали додому. От. В комплекті кріплення, перехідні втулки, я вже казав, це до кріплення. Кабель живлення, друга частина кабеля живлення. Маємо роз'єми ер це а, аудіо, відео і підключення в блок запобіжників. Наче все розказав. Всім дякую, гарного вечора.